От якщо ми виберемо Curtain Wall, там може бути архітектурна або структурна, немає різниці. От у нас у списку є ось така стіна Storefront. От, вона вже буде мати разом ці mullions, тобто вона буде мати одразу рамочки, так, і в плані буде вже теж мати теж ці позначки. Тобто є в нас окремі якісь опори, є категорії, от через Tab можна включити панели і тому подібне. От така стіна, вона будується простою стіною. Тобто вибираємо Architectural, наприклад, Curtain Wall, цей Storefront, і прописуємо якусь, знову ж таки, воно підвисає, навмисно зробимо 1,5. І відповідно до цього розподілиться, ну, ця довжина теж так цікаво, це можна проклацати. Є якийсь, очевидно, мінімум, так, є якийсь максимум, тут якийсь мінімум, він підлаштувався серединку, тут, очевидно, є ще параметри, які за це відповідають. І якщо в нас дозволяє цьому довжина, так, то ми можемо і більшу частинку розподілити. Очевидно, це такий своєрідний максимум. От, але для чого воно нам потрібно і що ми з тим можемо використовувати? Тобто ми можемо взяти, ну, ця стіна, вона насправді має такі самі параметри, як будь-які стіни. Якщо ми змінювали у вигляді зовні, так, параметри стіни, тобто в фасаді, так, ми тут теж можемо подвійним кліком запустити ось цей shape, ну, цю частинку. Так? І ми можемо її відредагувати, тобто, умовно кажучи, уяви собі, що в тебе ось тут є скіс такий, так? Ми беремо лінію, з'єднуємо точку і точку. Ну, звичайно ж, ти можеш зробити, як я попередньо, так? Тобто тільки одну частинку і ось тут опустити, і тут зрізати. Так? Але, допустимо, так? Тут важливо буде притриматися правила, <clears throat> що жодна лінія не повторюється і не є лишня. Ось цю ще треба буде її пересікти. Так? Ось ця штука ми взяли. І нова межа буде, ставимо галочку, Delete Elements. Бачиш? Тобто ми фактично маємо ось отаку штуку. Попередньо, звичайно, що тут бажано би було, коли може навіть на етапі ми можемо запускати, в принципі, можемо запускати фасадне, щоб було правильно. І ось тут одразу вмонтовувати, щоб це був якраз такий кут, що потрібно. Але дуже багато людей на око його налаштовують, ну, тому що, от, наприклад, я зараз ще так поставила, а, тут треба буде забрати цю лінію. Зараз ми візьмемо її, заберемо. Хоча думала, що вона автоматично піде галочка. І ось вона підтягнулася. Тобто ми коригуємо, і в нас виходить фактично ось це вікно. Якщо, наприклад, от у нас оця така висота, а от зараз дивись, я заберу ось оце все, позабираю, залишу тільки ось це, то, відповідно, у мене залишиться, от я залишу тільки ось оцю частинку, наприклад, так, і зараз перетну пересічення. Раз, два, раз, два. Ось, і в мене є дуже простеньке вікно, але ми бачили, що там можна теж за типовою складовою можна собі нормально його коригувати, додати всі рамки, які потрібно, тобто за іншими відео теж можна це зробити. Так, то фактично ми маємо, ну, вигляд вікна.